Сьогодні готуємо сирну запіканку або творожну. Це мій найулюбленіший рецепт. Для цього нам потрібно творожок перекинути у мисочку, у якій ми будемо блендерити. Краще блендером. Я вже пробувала перетирати через сито. Блендер найліпше справляється з цим завданням. Вилочкою трішечки розімнемо. Зараз буде вступати до нас блендер. Але перед цим трішечки так, щоб потім легше було блендер. Блендер не запороти. Беремо ємкість. Нам потрібно два яйця. Два яйця. В один ми білок збиваємо, в другий жовток з цукром. Треба нам ще тарілочку. Беремо, в мене такі дві, дві мисочки. Білок. Сюди білочок у більшу ємкість. Ай, що я зробила? <laughs> Що я зробила? Я з вами забалакалась. Я знаю, що я зробила. Може і у вас таке бути. Бачите, як я зловила? Нічого страшного. Ще одну, але тепер я вже не забуду. Опа. Є. Відділяємо, перекидаємо сюди. Це відставляємо в холодильник. Приступаємо до жовтків. Будемо взбивати жовточки з цукром та ванількою. Ванільку я люблю ось такий. Ось таку ванільку я завжди використовую. Вона найароматніша. Висипаємо сюди. Ви не повірите, я тільки що прийшла з магазину. Виясняється, що в мене цукор закінчився. Побігла за цукром, купила насіння льону, бо в мене воно теж закінчилося, я його люблю. З кефірчиком пити вечором, це в мене така вечеря. Купила апельсин. Обожнюю апельсин. Ну і цукор. Це називається, я за цукром сходила. Цукру у мене дуже мало було вже. До запіканки до двох яєць треба додати чотири столові ложки цукру. А я глянь, а цукру то нема. Побігла в магазин, добре, що він тут в мене недалечко. Так, місія виконана. Додаємо чотири столові ложки цукру. Ось так. Без гірочки. Я всюди додаю чотири столові ложки цукру. Що би я не пекла? Ви рахували? Я забула. Скільки? Три? Якщо було чотири, значить буде п'ять.
Але я думаю, що там чотири. Я не буду зараз перекручувати відео і дивитися, скільки я там додала. Тепер нам це треба перетерти до білої маси. Спочатку, щоб це не порозсипалося, мене один раз уже навчило. Я включила блендер, цукор я так не розмішала. Він мене по всій хаті як розсі... розсипався. І я була вся в цукрі. Це мене вже навчило. Да. Блендер хоче вже на пенсію. Ось така біла маса. Бачите, ось така має бути біла маса. Цю білу масу ми додаємо до сиру. Ось цю всю масу. Вилочкою ми трішечки розмішали. Розмішали. Вибачте, але тут. Це ж теж процес цікаво дивитися, правда? Вибачайте, але я завжди так роблю. <laughs> Пальчиком так завернула.
Oh my.
Дуже пробую. Смачно. Те, що треба. А тепер насадочку поміняли. Поміняли на таку. На таку. І тепер цей творог ми перебиваємо. Перебили ми творог. Має бути ось така пухка маса. Тепер треба взбити нам білок, той, що ми поклали в білок. Поки що цю масу відкладаємо, беремо білок. Нам потрібно взбити білок. Пишну піну. У цю масу нам потрібно додати дві столові ложки муки без гірочки. Ось так, без гірочки. І дві столові ложки манки. Теж так без гірочки. Вилочкою, не знаю чому, але саме вилочкою. Все перемішаємо. Звичайно, це треба було додати муку і манку, щоб вона настоялася до того, як збиваємо білочки. Але я забула. Нічого страшного, запіканочка, повірте мені, не буде гіршою від цього, що ви. Але, але є нюанси деякі. Додаємо до цієї маси взбитий білок. Він прямо весь і вилетів, весь збитий, дуже гарно збитий.
І знову. Так, і ще я дуже люблю родзинки. Обожнюю родзинки у цій запіканці. Хто не любить, можна не додавати. Можна додати ще сухофрукти, можна додати журавлину, різні сухофрукти, які полюбляєте. Я кулачок ось таких родзинок біленьких. Скуштуємо. Смачні. М-м. Ще трошки, ще трошки, ще зупинись, Надія, зупинись. І вилочкою, вилочкою, щоб ці бульбашки не дуже пошкодити, щоб маса була пухкою. Нам потрібно це перемішати. Вилочка, мені здається, мені так вважається, що вилочка для цього підходить найкраще, щоб ось так все гарно перемішати. Буду випікати я не в духовці. Ця запіканка печеться. Ну, особисто я випікаю в мультиварці. Уявляєте? Півгодини і запіканка готова. От мультиварка. Ось така чаша в мене є. Підставимо. Я вам покажу. Чашу я завжди, і в чашу я додаю пергамент. Відрізаю ось такий квадратик. Ось пополам. Тут центр. Ось тут центр дуже легко. Не переплутати, де центр, де не центр. Ось так. Покажу вам. Вистилаю пергаментом дно. Акуратненько, акуратненько. Бачите? Воно так воно. Пергамент, я не знаю, воно з пергамента дуже легко виймати, а так воно може причепитися до дна. Тому я завжди пергаментом вистилаю, во, взагалі супер. Мультиварка називається Redmond. Я її так давно вже купила, але вона чудово випікає. Низ випікає і верх випікає. Тому вона виконує функцію як духовка. Все, тридцять хвилин і буде готово. На режимі випічка. Ось така запіканка у нас вийшла. Ось. Яка гарна запіканка з родзинками.